Були, завжди могли зібратися разом, ну, чим побільше.
Чим почаще.
Чим почаще.
І чим частіше.
Та чаще, може, і ні.
І здоров'я.
Ми лиш українці.
Що, раз у 12 років ви що? Не хочете сина скоріше побачити?
Четвертий тост, за що ми п'ємо?
Ну тепер же я буду частіше трошки приїжджати, надіюсь.
Хочете цього, не хочете?
Точно буду частіше приїжджати.
Ти тепер нам будеш показувати, як у вас синочок росте, ми будемо скучати, ми будемо хочемо бачити, як він бігає, потім почне говорити.
Ти вже Приїдеш, коли він вже буде женитися, чи
І так далі.
Ні-ні-ні, я так більше не хочу.
Це тонкий намёк, що треба в Париж приїхати. Ну, проконтролювати ситуацію, правда?
Проблема.
Страховкою. А чому так потрібно?
Він десь на будові нам там зніме.
Я як напиваюся, щоб мене потім додому доставляли, я собі в кишеньку пишу адресу. Париж, Монмартр. А він каже, що там живеш? Ні, але він три рази
Відправляю.
Ну, будемо надіятися.
Є куди їхати, лише гроші. Є куди. І Франція, Італія,
Саме інтересне то, що коли приїжджають ми до них, вони працюють.
Є куди їхати, є.
До мене, наприклад, Віталік, чи хто би приїхав, я не можу
Все везде по разным странам.
Бачиш, в Турцію не треба віз. В Турцію просто.
Галя, це дуже вигідно мати рідню по всьому світі.
35 долларов платишь на границе.
Тому що не вигідно.
Та яка там вигода? Треба мати денежку, щоб їздити скрізь. А ой, я до Ростика ніяк не можу попасти в Париж.
Не, ну молодым, конечно, проще, сели, собрались и поехали.
Здоров'я треба мати, щоб то переїхати.